Тягинь – одне з найдавніших укріплених городищ на Дністрі. Розташоване воно на території сучасної Молдови, неподалік від українського кордону. Вчені вважають, що саме тут міг бути головний центр племені тиверців. Археологи виявили залишки потужних валів, ровів та ремісничих майстерень. Городище займало вигідне стратегічне місце на торговому шляху між Балканами та Руссю. Тягинь не був столицею у сучасному розумінні, але, ймовірно, саме тут зосереджувалася влада, торгівля і духовне життя племені. Знахідки кераміки, залізних знарядь, прикрас і зброї свідчать, що громада була розвиненою і мала тісні зв'язки із сусідніми народами. Деякі дослідники вважають, що Тягинь виконував також роль фортеці, яка захищала тиверців від кочових племен степу. Високі вали та розташування над річкою давали природний захист і контроль над торгівлею. Хоча з часом назва тиверці зникла з літописів, пам'ять про Тягинь залишилася. Сьогодні мовчазні пагорби і рештки давніх стін нагадують нам про те, що саме тут билося серце одного зі слов'янських племен ранньої Русі.